Вітаю вас, дорогі герої та героїні, це Роман Мельниченко, і у нас «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру, політику без підготовки та претензій на істину. І сьогодні знову про культуру, але про Пінгвіна. Це серіал за мотивами DC, знятий HBO. Ось. І тут будуть дикі спойлери, тому хто не дивився «Пінгвіна», я вас мотивую і прошу, і натякаю сходити подивитися. От, звичайно, якщо ви не любите, ну, там, таку там, кримінальну драму, чи... Притом я не люблю, знаєте, такі детективи, але є виключення, да? Тобто, наприклад, той же самий Шерлок Холмс я люблю, або «Настоящий детектив» мені дуже подобається, Фарго теж, тобто є такі кримінальні драми, які мені заходять, але от просто детектив, там Еркюль Пуаро і оце все, мені це якось не цікаво, але багатьом людям це цікаво. «Пінгвін» – це, звичайно, не детектив, це кримінальна драма, отак її можна назвати, про становлення такого антигероя, про шлях його в кримінальному світі. І це настільки бомбічний, і це за коміксами DC, це у всесвіті Бетмена відбувається. І знаєте, багато людей дивляться, ну, комікси – це якби комікси, да, і просто не відносився до цього серйозного. Але коли вийшов Джокер, перший Джокер, другого я ще не дивився, хоч його критикують, але мені чомусь здається, що мені зайде. Тому десь, коли з'явиться другий, я його подивлюсь обов'язково. Ось, але коли б вийшов Джокер і багато хто подивився, це не про комікси. І ми зрозуміли, да, це на основі коміксів, але це просто бімба, ракета, да. Ось, хоча, якби не странно звучали ці слова, але саме цей фільм, він б'є в якісь такі, да, ніби якісь такі струни душі, щось там таке викликаюче, так? Тобто це дуже потужна теж кримінальна драма. І от «Пінгвін», звичайно, це серіал, по-моєму, 8 серій, якщо я не помиляюся, і це просто настільки потужна штука, це настільки продуманий шлях героя, що просто неймовірно. Значить, дивіться, дуже коротко, але все одно це відео буде більше, ніж інше. Тому, хто дивився, запрошую, хто не дивився, йдіть дивіться, і потім повертайтеся. Значить, дивіться, що таке арка героя? Да? Арка героя – це коли починається шлях героя з точки А, і він йде в точку Б. І з ним відбуваються якісь пригоди. І, відповідно, для того, щоб герою прийти в пункт Б, а іноді це той же самий пункт А, але на іншому рівні. Ніби як обійти навколо планети Земля і вернутися туди, куди звідки ти вийшов. Але насправді під час цього проходу по цій арці герой змінюється. Тому що він не може дійти до точки Б, якщо він не зміниться. Він має стати іншою людиною, іншим персонажем. Коротше, коли він виходить з пункту А, він просто герой, а коли він доходить до пункту Б, він герой з великої літери.
Тобто він трансформується, змінюється. Грубо кажучи, в нашому житті таке може бути, коли, ну, наприклад, нас підвищили, ми отримали посаду, ми її хотіли, ми туди піднімаємося і розуміємо, що там зовсім інші правила гри. І ми починаємо проходити свій шлях героя. Нам потрібно змінитися, нам потрібні нові знання, нам потрібні нові вміння. Тобто нам потрібно повністю змінитися. І потім ми перемагаємо, якщо все правильно робимо. Якщо неправильно робимо, ми відкочуємося назад або гинемо в цій боротьбі. І от Пінгвін, він просто водій одного із кланів, дочки одного із кланів, бандюганів, які в Готемі правлять. Ось, і він ловить момент, щоб піднятися. Тобто він хоче піднятися, коли гине його роботодавець, так скажемо, у нього ще є син. А доньку, яку він возив, її посадили в Готемський, як це він називає, ну, психіатричну лікарню, Архем, чи як вона там називається. І вона там. І він убиває. Я зараз дуже коротко, можна кожну серію там розбирати. Він убиває сина цього, це так імпульсивно трапляється. Видно, що у Пінгвіна у нього, ну, там неперевершена гра Коліна Фаррела, а в нього комплекси неповноцінності. Він з дитинства такий інвалідизований, ходить отак в розкачку, у нього щось там зі стопами. Ну, коротше, в нього є така інвалідність. І в нього є старший брат і менший брат, і він посередині, і він такий потребує більшої уваги матері, бо він такий інвалідизований, він не може бігати разом з братами на їхньому рівні. Ось, і тому він це намагається компенсувати через те, що він, знаєте, сиблінгова конкуренція, доступ до тіла матері. І от нам показують у фільмі, що в якийсь момент він своїх братів закриває у водостоках Готема. Робить він це спеціально, чи робить він це випадково. Ось, ну, ознаки є такі, що, можливо, він робить це спеціально, а можливо, він просто по-дитячій зі злості це зробив, і потім просто трапились ті наслідки, які трапилися. Ну, коротше, пішов великий дощ, і вони там затонули. Для нас важливо те, що мати <clears throat> думає, що він це зробив нарочно, спеціально. І от один із кримінальних друзів матері, він їй підказує, що каже, ну, що ж поробиш, направляй його ось цю психічну енергію негативну в русло, щоб він став кимось, щоб він чогось досягнув. Ну і, відповідно, вона його починає ніби як підштовхувати, що ти ж не сопляк, а давай, а йди, ти ж мужик. Ось. І зрештою вона починає грати цю гру, і в них починається ця гра мама-син, в якій син – це <clears throat> чоловік для матері, який для неї робить, ну, дає їй те, що їй треба. Да? Тобто він досягає успіху не заради лише себе, а заради того, щоб показати мамі, принести до ніг мами і показати, що ось тобі, дивися, що я тобі приніс. А мама така: ой, молодець, синочок, ти такий хороший.
А коли у цього сина проблеми і щось не виходить, вона йому каже: ти що, тряпка, ти що, розмазня, ти що, не мужик, іди і зроби те, що ти должен, коротше. І отак от вони танцюють багато-багато років в цьому танці, але ота, що вона підозрює, що її син убив її двох дітей спеціально, це її не покидає. Воно іноді проривається. І це ще так показано, в неї деменція починається. Вона ніби, да, так показано, що вона може і хоче забути своє минуле, але не може. І навіть деменція не дає їй забути оцю трагедію, яка відбулася. І показано, що Пінгвін дуже залежний від мами, що він дуже її оберігає, що він до неї приходить, з нею панськається, носиться там. Ось. І от паралельно з цими всіми подіями у нього з'являється, коли він убиває цього свого боса, він виходить і навколо його тачки, такого майбаха, такого, по-моєму, фіолетового кольору, там, значить, хлопчаки крутяться, які хочуть пограбувати, напевно, пінгвіна. От, і він починає там стріляти і захоплює там одного хлопця, примушує його допомагати з трупом. І отут показана така розвилка. Можливо, він і хотів його вбити, але із-за того, що хлопець почав заїкатися, він його помилував. І починає його робити своїм поплічником, бачить, що в нього є права, і робить його своїм водієм. Ось, і я думаю, що тут важливо, що хлопець почав заїкатися, тому що, ну, сам Пінгвін, він теж такий інвалідизована людина з обмеженими можливостями в чомусь. Ось. І потім іде треш, угар і содомія різна, там відбуваються різні фінти, випускається ця дівчина, показано, ну, я маю на увазі дочка із загиблого цього клану, на що він не розраховував, і вона приходить на місце. Він думав захватиться замість сина, а тут приходить дочка і очолює цю бандитське угрупування. От, і показано, як він нею маніпулює, як він всіми маніпулює, що він всіх людей використовує, але у нього нібито сильні емоційні зв'язки із мамою і ось цим хлопчиною, якого він не убив і робить його своїм поплічником. Він стає натхненням для цього хлопця, тому що Пінгвін йому розказує такі історії. І я не думаю, що нібито у нього до мами прив'язка позитивна до цього хлопця. І в нього він розказує там про одного бандита, якого всі поважали, що він допомагав кварталу, що він був за справедливість, що він людям допомагав вижити в темні часи. Ось, ну такого, типу такого Робін Гуда. І цього хлопця це все діє, затягує, да? І він бачить, що Пінгвін старається щось зробити хороше. Звичайно, і для себе, і для своєї мами, з якою він теж знайомиться, цей хлопчина, ну і для району цього Готема, де після потопу, після того, як там були ці бої з Бетменом і затопили цей Готем, загинула мама цього хлопця, і цей квартал весь в розрусі, їм бандити, такі гопніки, значить, всіх грабують, всіх цей. От, і зрештою, що трапляється? Пінгвін падає вниз. Тобто він займав якесь місце серед всіх бандюганів, але за рахунок того, що він прорахувався, він падає вниз, і його витісняють. Він їздить на Майбаху, він хоч якийсь авторитет там має, хай навіть його не сприймають, що він бос, бо він не бос, да? Він помічник був боса, одного з босів. Але у нього були гроші, у нього був статус, він жив в хорошому районі Готема. І тут із-за певних помилок він падає вниз, він падає в каналізаційне життя, він повертається в свій оцей квартал, де і цей хлопчина живе. Мама із теплої хати, де їй було добре, попадає в холодне, неопалюване, неосвітлене, затоплене сире місце, і це підриває її здоров'я далі, у неї деменція посилюється, і в тому спогади деякі повертаються знову. Ну, тобто, і отут класичний шлях героя, коли герой ішов, ішов до мети, а потім трапляється так, що він падає аж в пекло. Це відбувається з Тезеєм, коли він попадає в лабіринт, це трапляється з Ісусом Христом, коли він спускається в пекло, це трапляється з тим же самим, як він, Орфеєм, да, коли він іде за своєю душою, ну тут за своєю коханою, я образно вже кажу, в міфах, да, і в пекло, щоб вивести свою душу, ну він не справляється, Христос справляється, Тезей справляється, ось, і відповідно є герої, які справляються із своїми внутрішніми демонами, а є, які не справляються. Наприклад, той же самий Едіп, він справляється, да? Пам'ятаєте, звідки пішов Едіпов комплекс? Ось, він справляється, він в мирі помирає, в мирі своєю душою. Ось, про що це говориться? Говориться про те, що для того, щоб герою, тобто він хотів стати одним із босом мафії, але те, яким він був, замісник мафії, водій мафії, він не міг стати тим, ким він мав стати. Йому потрібно було трансформуватися, змінитися. І тому він падає в це пекло і починає знову підніматися під іншим соусом. І ота ідея, яку він запускає, що він тут допомагає людям, у нього цей хлопчина ще більше починає працювати, нові поплічники починають з'являтися, він дає їм там роботу, ну, понятно, вони торгують там наркотою, ці гриби там вирощують, ось, і все таке інше, але він потім домовляється про світло з політиками для цього району, там у людей з'являється світло, значить тепло, значить якась надія, і це прям, скажімо, людям, які на низу стоять, да, нижче, які були якось обділені долею, які були поза системою, їм приходить сигнал, що ось є, ну, тиран, бо пінгвін – це тиран, він вбивця, він мафіоз, але він типа за нас, він наш тиран. І тут показано теж становлення, коли люди ідеалізують тирана, надаючи йому рис, який, напевно, що в цьому тирані і немає. Ось просто вони знаходять вирішення своїх питань в такому тирані. І їм те, що це їм перепадає з барського плеча цього тирана, їм, ну, якби краще стає. І потім, що ми бачимо далі? Не буду там в деталі вдаватися. В кінці кінців завдяки цьому малому, який в рішучий момент, коли Пінгвіна інші мафіозні клани не підтримують, він його підтримує, іде такий сигнал, значить, шестеркам главних мафіозів, що ваші мафіозі, вони нічого не значать, їм на вас насрати, а Пінгвін не такий. Ось що Пінгвін переживає за своїх людей, то ці от шестерки інших мафіозі, вони, по суті, допомагають спастись Пінгвіну. Ось. І такий є момент, коли Пінгвін приходить до там одного політика, я не пам'ятаю, чи він прокурор, чи хто він там, ну, коротше, хтось там в Готемі суперкрутий, який допоміг йому це світло запустити. І він до нього приходить і каже, і він йому пропонує напряму, що отак і так, є такий товар, стільки-то це бабла, коротше, давайте будемо якби разом. І той каже: ну, звісно, будемо разом. А Пінгвін каже: а за це я хочу крутитися в вищих ешелонах політичного і бізнес-еліт. І той каже: та взагалі без проблем. І там навіть немає тіні сумніву, знаєте, тобто не є такий політик, який сам прогнивший, але він робить вигляд, що він не прогнивший. Тут явно видно, що він настільки прогнивший, що в нього навіть немає вопроса, будеш, звісно, біля нас, хто ж спорить. От. І після цього показано, а у його матері із-за там дуже таких обставин трапляється крововилив в мозк, і вона перетворюється в овоща. І, по суті, її можна було б відключити, і тоді він би проявив би до неї милосердя. Але він її не відключає. Він її забирає, привозить її, я не знаю куди там, в висотку таку величезну. Він тепер на самому верху, на самому верхньому етажі, де тільки можна, всей поверх там йоговий. Мама в цьому інвалідному сидить. Тобто як овоч, тобто раніше вона просто забувала, а тепер вона ще й повністю паралізована, як овоч. І там ми ще бачимо, що в неї така сльоза якби тіче, ось, то вона ще щось, напевно, усвідомлює. Ось, і відповідно так виходить, що там такий є переломний момент, коли він з цим хлопцем зустрічається, який йому, по суті, допоміг, який в нього вірив, що Пінгвін такий класний. І Пінгвін убиває цього хлопця. І коли він його вбиває, по суті, що це означає? Тут повністю показана арка становлення негативного героя. І це просто так офігенно, тому що це дуже велика рідкість, де у нас зазвичай, коли хтось проходить через героя, він стає в кінці кращим героєм, героєм з великої літери. Але Пінгвін – це те саме. Йому, щоб стати одним із босів мафії, потрібно було свою сентиментальну емоційну частину, оцю аніму, умертвити повністю. Тобто, щоб тобі бути главним босом мафії, показано, Пінгвін був не готовий перший раз робити те, що він мав робити. Жертвувати всіми і відноситись до всіх на 100%. Тобто він іще ділив, що є, грубо кажучи, мої, а є не мої.
Ось. І це робило його слабким. І, відповідно, коли ти такий, то ти не можеш стати там, де ти маєш бути, тому що ти маєш здобути нові якості. І тому він здобуває нові якості тим, що він вбиває цього хлопця. Там іще можна про цього хлопця, що в нього своя деградація відбувала, але він приносить жертву. Він приносить, по суті, в жертву людину, яка їм допомагала, яка в чомусь може навіть і невинна, хоча цей хлопець уже винний на той момент, але порівняно з тим, що рухало цим хлопцям і що рухало пінгвіну, це зовсім різне, тобто порівняно. І він убиває цього хлопця, він приносить жертву, і він повністю переходить на темну сторону. Тобто він повністю стає героєм з великої літери, який на самому високій башні цього прогнившого міста, на рівні з усіми іншими там прогнившими там політиками і всіми, тому що він рівно такий же, як вони. І він не міг би опинитися серед них, якби він не був такий, як вони. І у нього була, знаєте, жива мати, тобто жива мати є от у Христа Богомати, да? Там у Ахіла або мати, або богиня, незрозуміло до кінця, але ця мати, яка окунає його куди там в Стікс, да, і він стає неуязвімий. Тобто тут показано отака функція позитивна матері, а тут ми бачимо функцію матері негативної. І якщо ще до сходження його на гору цього кримінального світу Пінгвіна, його мати була така полужива, полумертва, полупам'ятаюча, полунепам'ятаюча, ну все-таки ще якась людська мати, да? То коли він опиняється на вершині, його мати – це просто овощ. Тобто мертва мати повністю мертвої людини, в якої повністю мертва аніма, ось, і от ця мертва людина з мертвою душою, з мертвою матір'ю, от про Антихриста знаєте історії, да, що в Антихриста мати зображається як такою блудницею. І блудницею не в смислі, що це просто повія, а блудницею це та, хто зраджує всім ідеалам. Всім ідеалам, тобто це все протилежне Богоматері. Да, це така якби сатанинська мати. Тому вона вавилонська блудниця, тобто це найхудша блудниця, тому що вона зраджує всім ідеалам. Тобто це не просто повія в тому класичному, що продає своє тіло, вона продала все. І від неї народжується антихрист, антижиття. Якщо Христос – це життя, Месія, той, хто спасає, то це той, хто нищиться на протилежному спектрі. І тому у цього пінгвіна і мати стає овощем, тобто від мертвої матері отакий от мертвий син, який стає на чолі світу, ну такий тиранічний, і тільки такі люди і можуть там бути. І ми бачимо, що ця героїчна арка повністю зроблена за аркою героя тільки в негативний бік. І це дуже бомбічно. Який висновок можна з цього зробити? А висновок такий, дуже простий, що Пінгвін показує нам, що таке зло насправді. Ми в сучасному світі вже забуваємо, що таке справжнє зло. Справжнє зло, справжнє. Не просто там якісь полутона, що ну от є людина, вона зробила ось так, а ця людина зробила ось так. Ніхто не ідеальний, ля-ля-ля. Але в нашому суспільстві ми втратили ніби найвищі ідеали втратили і найнижчі. І ми десь такі в сірій зоні знаходимося, і ми кажемо, та в кожного своя правда, в кожного своя істина, і немає справжнього добра. А коли немає такого справжнього добра, хто мобілізується проти справжнього зла? Тому що для того, щоб з'явилося, щоб хтось міг протистояти справжньому злу, має розвитися якісь ідеали, які, такий же самий герой, який буде розвиватись в іншу сторону. І отут через Пінгвіна ми можемо побачити, що потрібно пройти людині, <coughs> щоб стати справжнім злом. І Пінгвін показує істинну природу зла, що не так то й класно, це не так класно стати бандитом, що не так то класно, в цьому нема ніякої романтики, що для того, щоб тобі стати злом, ти проходиш, ну, тебе повністю відвертає, ти не хочеш бути таким персонажем, як Пінгвін. Ти не хочеш стати мертвим, ти не хочеш отримати цю власть, або той же самий політик, який такий самий, як Пінгвін. Ти не хочеш бути таким. І коли ти розумієш, що до влади можуть прийти ось такі люди, ти розумієш, що таке істинна природа зла. І тоді ти розумієш, як має працювати наше західне суспільство, щоб не допускати, щоб це зло, тому що воно є. І це зло, воно серед нас. І це не якісь унікальні люди, типу Гітлера, Сталіна, які, або, ну, унікальні, може, неправильно мається на увазі в своєму негативному боці унікальні, як же той же самий бункерний дід. Ось, що це люди, що ці люди, що це може стати люба людина, яка буде крок за кроком, крок за кроком іти по шляху зла, і рано чи пізно вона перетворюється в такого диктатора, такого тирана, в якій всередині мертва аніма і все мертве. І все. Ось. І ти не хочеш бути таким. Ти можеш доторкнутися до цього зла зі сторони і зрозуміти, що це гидотно, що це не хочеться, що якщо оце так, то ні. Ось, але не треба плутати, що люба влада така, чи любий шлях такий, тому що ми знаємо, що це є до цієї арки протилежність. Да? Ну, наприклад, це ж той самий Толкін і шлях Арагорна. Але це окрема історія для того, щоб поговорити думки вголос. До наступних зустрічей. Пока.